Всім добрий ранок. Сьогодні 7 червня. П'ю водичку. Хочу вам показати руку. Вже легше, бачите, вже не така червона, не воспалена. Вчора я ввечері згадала, що в мене є судокрем. Ще ж мама в мене була лежача, я купляла судокрем, мазала її кругом, щоб не було пролежнів. О, а воно дуже хороше. Я намазала на ніч, і оце воно мені зняло запалення. Так що мажу, дівчата. Рекомендую. О, ось так. Не хочу нічим зав'язувати, воно швиденько впитується та і все. Є у мене і бинти, не хочу бинтувати. Так, п'ю водичку, зараз 7 ранку. Оце проснулася, була 4:30. І думаю, ну ще рано вставати. І заснула, так крепко заснула, аж сон приснився. То зараз швиденько п'ю воду і біжу. На вулиці не жарко. Так що так. Все, одягаюся. Так, я вже вийшла. Сьогодні в мене жовтий фурік <laughs> під жовту футболку. Так. Гарна погода. Поки не жарко. Слава Богу. Біжу. Сережа дзвонив. Їде десь на Вінницьку область, на Вінницю. От. Так що все добре, все в порядку. У нас тут гарно. Пташки співають. А квітів скільки, дивіться. А, рясно.
А де щебече, як? Он, на дереві сидить, перестрибує он, з гілки на гілку. Сніжок побіг. Ось дивіться, які квіточки. Да, сьогодні вже 7 червня. Завтра нашому внуку 18 років. Да, час летить. Ой, дивіться, яка краса, яка палітра, да? Кольори нашого прапору. Жовті і сині, да? Ой, гарно. Жовті і блакитні. Ось так ще отак звідси вам покажу. Проти сонечка. Так, я вже дійшла до мосту. На мості. Беру пляшки. Пляшки ховаю, бо ховаю. Бо скільки раз вже залишала, то приходжу або порубані, або немає. Так, ну що, поїхали. Мені сьогодні було легше йти. Ноги вже не такі тяжкі були. Не знаю чому. Може, що я зарядку ще вдома роблю. Ну, це так. Ну що, поїхали, проганяємо лімфу.
На сніданок приготую собі кашу із висівок. Дуже мені сподобалось. Обновляємо. 100 мл молока. Так, 105 вийшло. 100 мл води. Висівки. Треба грам 15, бо тоді каша густа робиться, якщо більше, так. Це у нас буде, що було у нас 205, а зараз 219. Ну, якраз. Так, все. Розмішую, ставлю на вогонь, закипає і виключаю. Зараз хочу зробити собі пару відбивних з печінки. Печінка куряча. І відварю, просто відварю як на паштет. Так. На 50 гривень гляньте, яка куча. Так, зараз візьму собі на сніданок печіночки, поб'ю і зроблю відбивні. Я тепер накриваю отак і буду відбивати. Хорош. Да, побила. Так. Чуть-чуть присолю. Така сіль якась скажена у мене.
Так, перчика. Так, і так само сюди чуть-чуть капелечку солі, капелечку перця чорного. Це в мене цибулька вчора залишилась. Ну, не хочу викидати, хай буде. Хай буде. Так. Так, сюди два яйця. Ложку молока. Так, печіночку присиплю чуть-чуть висівками. Це ж відбивні, да, у нас. Ох, сипнула. Так, смажу печіночку. Це поставила варити печінку на паштет. Кашка вже готова. Так, що тут кажуть відбивні? Вже, мабуть, готові. Так, все готові вже. Готую салат. Капуста, помідорка, зелена цибулька, кріпчик. Так, і ложка олії домашньої.
Каші вийшло 196 грамів. 99, ну 100 грамів, 136 грамів, 150 грамів, 250 грамів. Якщо щось не з'їм, скажу. Салат не рахую. Так, дівчатка, мене перебили просто, мені дзвонили. Значить так, 298, ну, 300 грамів всього тарілка, 150 грамів печінки, а це капустка 150 грамів. А це мені буде на другий прийом їжі. Я не знаю, скільки я буду їсти. Ну, мабуть, зараз 9:30, десь плюс 3 буде половина першої. Все. Так, і сир. Моцарелла 36 грамів. Тут 45% жирності. Щось у мене сніданок сьогодні затягнувся, вже половина десятої. Так, отакий у мене сніданок. Кашка вівсяна із висівок. Печіночка, сир, капуста і чай. Все, всім смачного. Так, все, снідаю. На кінець-то. Кашка дуже смачна, дівчатка, готуйте. І відбивні смачні, понятно. Отаке у мене, бачите, на руці. Відбивна дуже м'ягенька. Готуйте, дівчатка. Мені подобається. Все, давайте до включення. П'ю таблеточку.
Метафору треба приймати під час їжі. Тому я п'ю під час їжі. Так, зараз я буду їсти оце. Це мені більше подобається. Кашку потім. Все, давайте. Намазала руку знову. Як ото кажуть, не можна в магазин заходити голодному, так і <laughs> їсти не можна сідати сильно голодному. Ну, здавалося, що я хочу і те, і те, а поїла, ось наїлась, та й не хочу нічого. Залишилась в мене кашка. Ну, скільки я там з'їла? 3 ложки. Це буде мені на обід. А обід у мене буде час дня, зараз без 15 10. Це ставлю туди до відбивних і все. Обід у мене вже готовий. Так що обідати не буду готувати. Посуду треба тільки помити. Все. Давайте, йду відпочивати.